Всім привіт! Радий завжди вас бачити на своєму каналі. І сьогодні я хочу приготувати салат. Салат з книжки, з моєї материної книжки, де я знайшов зошита. І цей салат називається, він називається по-різному. Або червона радість, або червона калина. Дуже смачний салат. Ми вже з моєю родиною пару раз я вже зробив, скуштували, нам сподобалося. Це дуже старий салат. Я думаю, що ви вже хто більш такого похилого віку цей салат куштував і може написати мені в моїх коментарях, які ці назви цього салата. У нас був написаний салат «Червона калина, червона радість». Як буде звучати у вас, теж буде мені приємно дізнатися. Значить, що входить в наш цей салат? Входить капуста. Капуста, я беру головку. Це вже в мене розчитано на е, мою сім'ю, як я буду готувати. Трошки в мене є калини. Калини, бачите, який колір гарний. Уксус нам буде потрібен. Я ось почистив три цибулинки, дві морковки, червоний буряк, червоний буряк, три невеличкі чеснока, перчик. Тут смесь перців, як я люблю, лавровий лист, сіль, цукор і обикновенна півтора стакана нам треба буде води. Так, значить, що мені для цього потрібно? Мені буде потрібна обична наша тертушка. Значить, перше, я на цю тертушку натираю наш буряк, натираю нашу моркву, я натираю на цю ось тертушку. Не отаку, не отаку, а натираю тільки на цю. У кого є довша така, можна на довшу. Хто соломкою любить, хто тут. Мені сподобалось це. Це я перетираю на нашу тертушку. Капусту я нарізаю, як ми шаткуємо капусту, і цибульку теж нарізаю обичним способом. Я вам показувати не буду, як це я роблю, я вам вже покажу, як воно вже буде все в мене нарізано. Щоб не займати вашого часу дивитися кожен раз це. І як я вже наріжу, тоді я вже перейду до, як я робитиму розсол для маринування, я вам це все покажу. Все, зараз я це все нарізаю, і ми вернемося тоді, коли в мене вже буде все нарізано. Так, ось ми і вернулися до далі робити наш салат. Значить, дивіться, натер я буряк червоний, морковку, нарізав нашу цибульку і нашаткував капусту. Тепер ми будемо робити розсол. Значить, що нам для цього потрібно? Нам буде потрібно це одна друга ложка солі столової, три ложки цукру, Є таке. Півтора стакана води. Трошки більше взяв. Одна третя стакана олії. Я на глаз, бо я вже робив цей салат. І одна четверта стакана уксуса. Уксус беремо дев'ятипроцентний. Є таке. Відставляємо це все. І що я сюди ще роблю? Зараз я вам все покажу. Беру я свою дощечку. Чесночок. Я трішки нарізаю його і давлю. І теж сюди його кидаю. І давлю. Є. І додаю я смесь наших перців. Небагато. Вон, бачите, да? І лаврового листа. Все. І це ставлю все на вогонь. Як воно закипить, закипить, я тоді далі вам все покажу. Ставимо на вогонь. Зараз включимо. Так як у нас нема світла, у нас тепер є сірники. Все, і чекаємо. Так, все, дивіться, закипіло, закипіло. Все, виключаємо. Виключили. Тепер дивіться, що я роблю далі. Я беру каструльку, накладаю отак шарами морковку, цибульку нашу, бурячок, знову капустку, знову морковку, Цибульку і бурячок ось. Все. Заливаю оце все наше дії оцим сиропом. Отак аж проливаю я. Вбираємо це. Воно нам не потрібно. Беру я нашу ще одну ложечку ось. Ось наша ложечка ще. І отак перемішую. Щоб воно в нас промаринувалося. Бурячок дасть свій червоний колір. Морковку трошки теж он попекло. Все. І оце я зараз, щоб не тратити вашого часу, я його переворушу. І оце все залишаю я на півтори доби. Сьогодні в нас вже десь дванадцята година. Оце завтра можна вже буде перший раз скуштувати і попробувати. Хто, хто не витримує їсти такий смачний салат. В кого є витримка, бажано, щоб воно промаринувалося десь суток двоє. І тоді ми зверху, коли будемо подавати до столу, ми викладаємо цей гарний салат. І зверху, я вам потім покажу, ми ложимо нашу червону калину. Все, готуйте смачний салат. Завжди я вам погано не порекомендую. Наша сім'я це одобрює, їй це подобається. Так, ну що, півтори доби минуло. Салатик наш готовий. Тепер ми скуштуємо його. Я не буду дуже розказувати, так як уже я не перший раз його готовлю, то він мені завжди подобається. Для мене відкриття вже немає, тому що це я роблю вже його третій раз. Всім рекомендую робити реально смачний салат свіжих овочів. Капуста, бурячок, морковка, цибулька. Все своє, все натуральне. Все. Всім всього самого хорошого. Радий завжди вас бачити на своєму каналі. Кому подобається, ставте лайки, кому не подобається, дизлайки. Кому подобається я, теж ставте лайки. Я вас всіх люблю. А я пішов їсти.